Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з мівіни та курки. Нам знадобиться 2 пачки вермішелі швидкого приготування, 4 варених яйця, 1 куряче філе, я вже попередньо його відварила, та 250 грам консервованої кукурудзи. Також для заправки знадобиться майонез. За бажанням також можете використати часник або зелену цибулю. Мівіну я вже подрібнила і тепер заливаю окропом. Окропу знадобиться 150 мл. Накриваю та залишаю на 5-7 хвилин. Нарізаю м'ясо та яйця. До мівіни додаю нарізані яйця, кукурудзу та м'ясо і заправляю салат майонезом. Якщо в салаті замало солі, то можна скористатися приправою до мівіни і трішки присолити салат. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!
А кричить фум так. Кричить фум так.